Лютий вирішив відпрацювати за всю цьогорічну теплу зиму. Температурний фон делікатно, зазначають синоптики, знижувався і на сьогодні досягнув шести-семи градусів морозу, що на чотири градуси нижче кліматичної норми. Нічні морози зафіксовані на рівні десяти-дванадцяти, особливо у пониззях рельєфу. Нині ж антициклон Велетень Елвіра, який розкинувся від степів Казахстану до берегів Балтики, порушив перебіг атмосферних процесів і до нашого регіону надійшло досить холодне континентальне повітря. Вранці тринадцятого лютого фахівці метеостанції Сміла зафіксували чотирнадцять градусів морозу, а це, запевняють, найнижча температура поточної і навіть минулої зими. Якщо на початку лютого температурний фон перевищував клімат на чотири-п'ять градусів, то вже сьогодні він впевнено увійшов у свою норму і таким чином лютий безперечно стане найхолоднішим місяцем цієї зими. Наразі перше відчутне зимове похолодання вже пройшло свій пік, і в найближчі дві доби нас чекає період контрастів. Незважаючи на те, що чотирнадцятого лютого Черкащина опинилася в теплому секторі циклону «Макс», і з південними вітрами до нас надійде тепле повітря, увечері чотирнадцятого та вночі п'ятнадцятого лютого Черкащину перетинатиме активний атмосферний фронт, який ускладнить погодні умови, попереджають метеорологи. Після денних трьох-п'яти градусів тепла вночі розпочнеться надходження арктичного повітря, температура повітря знизиться до трьох-п'яти градусів морозу. Мокрий сніг перейде у сніг, що сприятиме утворенню снігового покриву висотою від трьох до шести сантиметрів. За таких погодних умов на дорогах буде ожеледиця, попереджають синоптики. Також такі погодні умови завжди ускладнюють роботу енергетичних та комунальних підприємств та призводять до порушення руху транспорту. Прогнозують перший рівень небезпечності – жовтий. В день п'ятнадцятого лютого атмосферний фронт покине Черкащину, атмосфера поступово заспокоїться, температура повітря впродовж доби становитиме два-сім градусів морозу. За попередніми прогностичними розрахунками, із шістнадцятого лютого розпочнеться друга, більш інтенсивна хвиля зимової холоднечі. Температурний фон знизиться ще на чотири-шість градусів, вночі очікують десять-п'ятнадцять градусів морозу, вдень чотири-дев'ять нижче нуля. На малих та середніх річках області, не дивлячись на морози, лід тонкий та ненадійний. Прогулянки та зимова рибалка на ньому вкрай небезпечні. Тож бережіть себе, близьких і насолоджуйтесь зимовими чарівними пейзажами та прогулянками.